Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». За що я дуже люблю кінець весни і початок літа? За те, що все буяє різними барвами. Ось ми бачимо, починає квітнути, вже набрав силу жасмін. Такі аромати навколо нього, що прямо аж голова крутиться. І починає квітнути троянда. Ось бутончики набирають розмір, і скоро це все вкриється дуже гарними рожевими квіточками. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про лікарські трави, які можна вирощувати в себе на присадибній ділянці. І ці лікарські трави виконують роль як і дуже корисних рослин, так і дуже-дуже естетично доповнюють ваш сад. І на першому місці у нас от сама звичайна м'ята та меліса. Невеличка така грядочка, де вирощується дві різновидності м'яти. Ось сама звичайна м'ята і меліса. Я думаю, що жодній людині, напевне, не потрібно особливо їх якось рекламувати. Всі знають, для чого вони, всі знають, який дуже гарний і корисний чай з цих рослин. І ось хочу запропонувати вашій увазі розмарин. Цей кущик розмарина росте в нас вже кілька років. Ви бачите, він має дуже декоративний вигляд. Підпорку ми зробили, тому що він за сезон розростається до великих розмірів, і для того, щоб він не розвалювався, необхідно його підв'язувати. Ось ви бачите, який, ну, з однієї сторони він дуже декоративний вигляд має, з другої це дуже гарна пряна трава, яка використовується в кулінарії. Ми його використовуємо для приготування м'ясних блюд, рибних блюд. Рядом знаходиться чабрець. Теж один із різновидів чабрецю. Їх є дуже багато. У нас два кущики. Один трішечки менший, другий більший. Ось вони такого дуже-дуже низенького, не ростуть високі, такі вони ґрунтопокривні і дуже естетично привабливі. А використовуємо ми його теж для приготування різних чаїв та для приготування різних м'ясних блюд.
Далі пропоную вашій увазі звичайну лікарську ромашку. Ось у нас невеличка така плантація, вирощена вона із... Ця ромашка тут посіяна кілька років тому із пакетика, купленого в магазині насіння. І ось уже кілька років ми її збираємо, вона росте, потім де залишаємо на те, щоб посіялася, не зрізаємо всі квіти, вона сіється і далі знову на наступний рік знову росте сама. Ось така, ну, з однієї сторони дуже приваблива, з другої сторони дуже корисна рослина. Ось, будь ласка, рядом хочу показати вам дуже гарний кущик, це кущ шавлії. Ось він має такий гарний декоративний вигляд. Догляду за ним практично не потрібно, лише треба періодично його в засушливі періоди поливати. І ось він має такий гарний вигляд. Ви бачите, які листочки декоративні в нього дуже-дуже привабливі. І надзвичайно смачний, надзвичайно ароматний чай. А це рядом з нашою клумбочкою знаходиться невеличкий такий відгороджена ділянка. Це материнка. Орегано. Дуже гарна пряна трава. І хто хоч раз спробував її в салатах, ну, смак її просто незабутній. Вона надає такого дуже чудового присмаку, чудового аромату всім стравам салатним, в яких ми їх використовуємо. Зараз вона поки що не цвіте, вона таким наростає великою, гарною такою масою, досить декоративно, скоро зацвіте голубенько такими з рожевим відтіночком квіточками, і будемо збирати її як пряну траву. І на кінець пропоную вашій увазі надзвичайно гарний кущик. Це котовник, іноді його називають котячою м'ятою. Він розростається в нас до таких розмірів, досить великий. Квітне він дуже довго. Чим він заслуговує на увагу, що він дуже декоративний, гарно виглядає, надзвичайно прекрасний медонос. Ось зараз бджілки збирають мед. І квітне він більше десь, ну, на протязі 1,5-2 місяці ось такими гарними квіточками. Використовувати його можна як в кулінарії, так і ми готуємо, ну, чаї з нього.
Він не зовсім за своїм ароматом, ось такі листочки, коли ми його помнемо, він не зовсім схожий на м'яту, скоріш за все, трошечки з таким якимось лимонним ароматом, що надає йому дуже гарного такого, ну, дуже гарних смакових властивостей і ароматних властивостей. І саме головне, що догляду за ним практично ніякого не потрібно. Ось так виглядає цей кущ. Там у нас вже піонія перецвітає, скоро зацвітуть наші лілії і скоро буде цвісти троянда. Ось чому я дуже люблю прогулюватися по саду в такий період, коли квіти міняють один одного і завжди можна побачити щось гарне, щось таке, ну, що радує твоє око. Дякую за увагу. Будь ласка, вирощуйте на своїх присадибних ділянках пряні трави, тим більше, що догляду за ними потрібно дуже мало, а естетичне та кулінарне, що теж немаловажно, кулінарне задоволення вам буде гарантоване. Дякую за увагу.